Карта дня 20.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський, я таролог та екстрасенс. Середа, 20 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Чорний гримуар Некрономікон. Отже, карта дня – двійка кубків. Моя порада: ніколи не відмовляйтеся від кохання. Цінуйте, якщо вас хтось кохає. Кохання – це дар від вищих сил. Двійка кубків – це карта єднання, партнерства та емоційного зв'язку. Вона символізує гармонію, співпрацю та спільні цілі. Це другий аркан взаємної любові. Двійка кубків – це позитивна карта, яка віщує щасливі події в особистому та діловому житті. Таро рекомендації на день. Перша рекомендація – пробачте себе та інших. Друга – проявляйте щирість та емоційну щедрість. Третя – намагайтеся бути діалогічними з іншими людьми та вчіться слухати інших. Четверта рекомендація – поважайте іншу точку зору. П'ята рекомендація – любіть себе безумовно таким, такою, яким, якою ви є. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.